Так, ну що, всім доброго ранку. 7:20 уже, 9 листопада, четвер. Не лягали ще спать. Слава Богу, за ніч розгребли дуже багато повідомлень. Розфасували, розпакували посилки. Зараз допаковую. І сьогодні відвезу декілька сразу регіону, передам новою поштою. Ну, я до вас, як завжди, в цей час до вас з таким проханням. Через 2 години я виїжджаю на Волинську базу. Мені потрібно закупити, докупити, вернее, докупити, докомплектувати декілька посилок. Це Покровськ і Запорізький напрямок. Що надо? Ножи для открывачек надо. 7 штук. Сигареты блоками надо. Там есть точка, где самое дешевше. Одноразка надо. А так, вроде бы, медикаменты, горелки, носки, флиски, це все. Есть, слава богу, благодаря вам. Вот, ну плюс-минус, ну 5, ну 6 тисяч. Взять сейчас тих грошей, що я собираю, щоб викупити той одяг, що я говорив, ну, не хотілося б. Я думаю, за пару годин, ну, 5-6 тисяч це вже не така для нас проблема зібрати, щоб я не брав з тих грошей, що я відкладую для викупу одягу з складу, який закривається. Хто хоче, долучайтесь, допомагайте. Номер карточки 53 75 41 14 25 10 71 12, це Монобанк. Номер Приватбанка 53 63 54 20 98 73 59 48. Ну і PayPal Оскер англійськими @ukr.net, бо Оскер ще та собака. Від себе також хочу додати, що майже підготували готовий графік до поїздки. Планується заїхати не в один регіон. Запорозький напрямок, Миколаївський напрямок, Харківський напрямок, Донецький напрямок. Це то, куди ми з рук у руки, з рук в окопи особисто повеземо допомогу і ваші посилки, і те, що я скупляюсь, потихоньку собираю в дорогу. Бо, як я люблю казати, лучше на 1000 гривень у Оскера в руки в окопи пацанам, чим на 100 мільйонів от Притули на рахунки Пінчуку. Якщо Пінчуку щось не нравится, може мене по судам затягати. Вот. Стыдно. Стыдно сидіти і клянчить. Скажу вам чесно. Стыдно, неприятно, потому що, ну, мене це принижує, я це казав і буду казати. Мене принижує той факт, що я прошу: дайте, дайте. Ну, вибачте, ну, у мене теж сьогодні така ситуація, я не можу собі дозволити такі суми. Були моменти, були перші місяці війни, ми не виставляли рахунки, ми не просили. Навіть хто у мене є в телеграм-каналі, може подивитися, з якої дати почався телеграм-канал. І перший пост був, це номер карточки. Це було 30 березня.
І то, це ми виставили, вже завели карточку, тому що там був заказ просто на дуже велику кількість броніків, яку ми вже фінансово не тягнули. Хоча за свої гроші дуже багато чого перший місяць війни купили. Я розкажу колись обов'язково, все розкажу, скільки я купляв, де я купляв, на які суми я купляв, куди передавав, роздавав, які напрямки, які бригади, батальйони, роти. Я за свою воєнну цю жизнь, ці 2 года, ні грама, ні кілограма не продав, не украв, не заховав. Совість моя чиста. Но неприятно то, що люди, які чим більше аферісти, псевдоволонтери, які в нас теж є, чим більше вони крадуть гроші на війні, тим більше люди їм несуть. Це обидно. Чим більше ти віддаєш свого, чим більше ти лізеш в долги, чим більше ти допомагаєш, тим більше ти себе принижуєш і просиш, клянчиш якісь, вибачте, срані навіть 5-6 тисяч гривень. Ну, а що робити? Добре. Допаковую і собираюсь, виїжджаю. В общем, пару часов є на те, щоб нам зібрати там 5-6 тисяч гривень. Пожалуйста, не випийте чашку кофе, поможіть. Ну, мені важко сьогодні. Я кажу, як от воно є. Мені сьогодні і 5, і 6, і 2, і 3 тисячі — це гроші. Ну, для мене це гроші. Поки пособираєш, дві пенсії получиш, з Ютуба получиш доходи, все це добавиш до кучі, сидиш і думаєш, куди в першу очередь заплатить, потратить, купить, який з запитів закрити. Ну, я мислю так, як мислить більшинство людей. Ті, які починають розказувати, що ти аферіст і шахрай, це можуть казати тільки люди, які самі так мислять. Дякую всім велике. Ще раз прошу, будь ласка, допоможіть, тому що отказати хлопцям і сказати: "Ой, у мене там на блок сигарет грошей не хватило". Ну, правда, ну, наші умови сьогодні життя. І їхні там. І в окопах, і тим паче, що, понімаєте, я ж не маю справу з комбатами, з офіційними запитами, з мега крутими відеоподяками, звітами, з дронів. Я поскромней буду. Я маю справу з пацанами, в першу чергу, які сидять в окопах і які не забезпечені елементарними речами, вибачте, гігієни. Ну, настільки їм повезло з комбатом. Хлопці, яким повезло хорошо з комбатом, ті і не звертаються. І ця категорія захисників, вона сама вразливіша, тому що вони не можуть дати неофіційний запит, вони не можуть зробити офіційне відеозвернення, вони не можуть, от слова не можуть. Вони сидять в окопах і вони не хочуть конфліктувати зайвий раз з комбатом, бо якщо вони почнуть піднімати питання потреб, підніметься ж питання, в смислі вам треба, так вам же все приходило, де тоді воно, ага, а ну йди сюди, комбат. А в комбата будуть проблеми, будуть проблеми хлопців. Хто в цій темі розбирається, той знає, що я правий. Хто не розбирається, зараз почне там розсусолювати і розказувати, що свої якісь доводи видвигати.
Так що важко дуже сьогодні працювати, ну, працювати, допомагати саме хлопцям з передової, які самі вразливіші і самі незахищені. От ті люди, які мені допомагають, вони розуміють, про що я говорю. Всім велике дякую. Хто скільки може, я думаю, допоможе. Не хочете грошима, я ще раз повторюсь, будь ласка, присилайте все, що ви хочете. Одяг, продукти, медикаменти, там, павербанки, кружки, я не знаю, що захочете. Бо у мене запитів, місто Київ, номер нової почти 206. 068 354 57 37. Тому що мені менше буде купляти просто. І все. Ще раз всім дуже дякую. Сьогодні наступний пост буде не скоро, бо якщо вибирати між частотою постів в соцмережах для того, щоб вам нагадувати про збір якихось коштів, і вибирати між тим, що мені треба піти, скупитися, знайти, допакувати всі посилки і відправити нову почту, тому що время теж, знаєте, поки ще більш-менш тепло, треба максимально встигнути хлопцям все відправити. Я вибираю друге. Все. Аж на 7 минут вас час забрав. Всім дякую велике. Долучайтесь, помагайте, тому що, ну, хто як не ви, хто як не ми.